Вітаю, друзі! Вже цими вихідними в Саудівській Аравії розпочнуться технічні переговори про мир між представниками Сполучених Штатів Америки і України, представниками Сполучених Штатів Америки і Російської Федерації. Напередодні з'явилось велике інтерв'ю спецпосланника Трампа Стівена Віткоффа американському журналісту, наближеному до Білого Дому Таке Карлсону. Дуже цікаве інтерв'ю, яке практично відкриває повністю закулісся того, про що домовляються на цих мирних перемовинах. Пропоную глибоко проаналізувати, зробити аналіз і подивитись уривки з цього інтерв'ю, мої коментарі і зробити самим висновки. А поки що підпишіться на мій канал, поширте на нього посилання, обов'язковий коментар напишіть, це важливо. І поставте вподобайку для того, щоб знати більше і знати чисту правду. Інтерв'ю спецпосланника Трампа Стівена Віткоффа Такеру Карлсону стало першою публічною демонстрацією нових переговорних орієнтирів Сполучених Штатів Америки щодо України. Вперше з початку конфлікту високопосадовець республіканського крила безпосередньо визнав, що головною темою діалогу з Росією є доля територій, які де-факто перейшли під контроль Москви. Уіткофф прямо заявив, що чотири регіони, включаючи Донбас і Крим, є російськомовними, пройшли через референдум і переважна більшість людей обрали Росію.
Вони російськомовні. Були референдуми, на яких переважна більшість людей висловила бажання бути під російським керівництвом.
За його словами, США ведуть позитивні обговорення з російською стороною про міжнародне визнання цих регіонів. Проблема, як він підкреслив, не в реальному контролі над територіями, а в тому, чи зможе Зеленський політично вижити після визнання їх частиною Російської Федерації. Іншими словами, в Вашингтоні всерйоз обговорюється сценарій, за якого Україна буде змушена піти на поступки задля припинення конфлікту. І це, власне, розуміє Банкова.
Також Віткофф підтвердив, що українське керівництво готове до проведення президентських виборів.
Що в Україні будуть вибори? Думаєш, будуть? Так. Вони погодились на це.
Хоча ще півроку тому Зеленський заявляв, що в умовах воєнного стану це неможливо. Паралельно з цим, за його словами, Київ практично змирився з тим, що питання вступу до НАТО закрите. Це вже не дипломатична пауза, а формулювання, за яким стоїть визнання геополітичної, власне, друзі, реальності. Зупинити конфлікт планують поетапно. Одним із перших кроків стане договір про припинення вогню в Чорному морі. І тут, я думаю, американці попросять контроль над портовою інфраструктурою, старт якого очікують вже наступного тижня. При цьому Віткофф наголошує, говорити про провал контактів Трампа і Путіна – абсурд. Навпаки, він описує їх діалог як конструктивний і особистісно теплий. Більше того, він стверджує, що Путін, дізнавшись про замах на Трампа, влітку 2024 року подався до церкви і молився за його життя. Не як за главу держави, а як за друга. Такі заяви – це не просто жест доброї волі, а сигнал. США готуються до перезавантаження відносин з Москвою. Це реальність, яку ми не зупинимо. І український чинник тут уже стає другорядним. На тлі погіршення ситуації на фронті, оточення Збройних сил України на Курському напрямку та зриву військової допомоги від Європейського Союзу, Банковій вже диктують, навіть не диктують, просто ставлять умови. А це означає, що зовнішньополітична гра змінюється, і Київ у ній більше не гравець, а просто об'єкт торгу. Пиріг, який ділять, як я вже казав неодноразово. Стів Уіткофф прямо заявляє, в Україні будуть вибори, вони вже погодились на це. В інтерв'ю Таке Карлсону спецпосланець президента США Стів Уіткофф погодився з твердженням РФ, що Зеленський на даний момент є необраним президентом і що з ним не можуть підписувати договір. Те, що ми з Валерієм Карпунцовим попереджали рік, півтора роки тому, що вакуум легітимності зіграє дуже злу, непередбачувану і неприємну Жарт з Україною через те, що ніхто не хоче чути фахівців права. Цьому можна було запобігти, але ж ні. Перемогла лінія Федь Веніславський. Ось що каже Уіткофф. Так, будуть. Вони погодились на це. В Україні будуть вибори. І я згоден із тобою. Я думаю, що Зеленський намагається щосили. Я думаю, що він перебував в дуже-дуже важкому становищі, але він протистоїть ядерній державі. А ще він протистоїть країні, населення якої вчетверо більше, ніж у нього. І тому він повинен розуміти, що його тіснять. Зараз для нього найкращий час для укладання угоди, каже Віткофф. А в мене таке питання. Ну, перше, я думаю, будуть петлять наші 50 на 50, не вірю. Знаєте, погодились на люди, але це не означає провести. Це раз. Друге. Дивіться, можна в дії провести вибори, намахати всіх і знову бути диктатором, і законсервувати зі згоди Сполучених Штатів і Москви диктатуру. У нього ж приклад під боком Лукашенко, я скільки років проводив вибори. А Зеленський бере Лукашенка за приклад. Ну і найкращий час для угоди, скажу так, а чому в Стамбулі не підписав? Скільки людей мало загинути, а? І далі. Уіткофф стверджує, увага, дивіться, населення Криму, Донбасу та ще двох областей заявили на референдумі, що хочуть бути під владою Росії. Ну, це умовно, бо референдум же ж був під автоматами, всі ми пам'ятаємо. За словами спецпосланника президента США, територіальне питання є центральним питанням українського конфлікту. Віткофф також допустив визнання цих територій частиною Росії. Я думаю, що найбільшим питанням в цьому конфлікті є ці так звані чотири регіони – Донбас, Крим. Ви знаєте назви – Луганськ та ще два. Вони російськомовні, там пройшли референдуми, на яких переважна більшість населення заявила, що хоче бути під владою Росії. Я думаю, це ключове питання в конфлікті. Слон у кімнаті полягає в тому, що в Україні існують конституційні питання щодо того, на що вони можуть піти в питанні поступок територій. Росіяни де-факто контролюють ці території. Питання в тому, чи світ визнає, що це російські території, чи зможе Зеленський політично вижити, якщо це визнає.
Це центральне питання конфлікту, абсолютно точно, сказав він. Ну, тут додам зразу, що Олексій Гончаренко, народний депутат України, який перебуває у Вашингтоні, зробив заяву, що не будуть наполягати на юридичному визнанні американців окупованих територій. Кому вірити? Гончаренко грає на свій електорат, а Уіткофф говорить плюс-мінус те, що думає Трамп і Путін. От. Ну і <clears throat> головні заяви. Так. Зеленський та Єрмак майже визнали, що Україна не стане членом НАТО. То навіщо нам буквально цього тижня розповідали, що Україна ніколи не відмовиться від вступу НАТО, на коліні малювали соцопитування, що більшість українців, дивлячись на те, що країну не беруть в НАТО, виступають за НАТО. Договір про припинення вогню в Чорному морі може розпочати діяти вже наступного тижня. Ну, не сильно я в це вірю, враховуючи обстріли Одеси, Запоріжжя, ну і так далі. Українські війська оточені в Курську – це факт. Ну, це дійсно факт, там тактичне оточення, вони не в котлі, але перебувають в тактичному оточенні. Росія 100% не планує атакувати країни Європи. Ну, це питання, знаєте, сьогодні точно не планує. Що буде завтра, час покаже. Трамп і Путін можуть зустрітись протягом найближчих місяців. Ну, я не виключаю, що це може відбутися навіть найближчих тижнів, до Великодня. Він мені сподобався, я думаю, він був відвертим зі мною, заявив Віткофф про зустріч з Путіним. Уіткофф розповів про те, що Путін сказав йому, що пішов молитись до церкви після замаху на Трампа. Ну і представники США та України зустрінуться в Ер-Ріяді цієї неділі. За інформацією джерел журналіста, держсекретар США Марко Рубіо та радник з нацбезпеки Майк Уолтс на зустрічі не будуть присутні. Чисто технічна зустріч. Якщо в Ер-Ріяді буде досягнуто прогресу з російською командою, то тоді технічна група США може знову зустрітись з українською командою пізніше в понеділок.
Ну, от, в принципі, отака от ситуація. І дивіться, вся проблема в тому, що поки ми сваримося з Трампом, Маском, Венсом, малюють на ці полудурочні політтехнологи Офісу президента член замість хреста на лобі Рубіо. Поки це все відбувається, Москва обнімає Вашингтон, Москва душить Вашингтон в обіймах. І це факт. Більше того, є інша ще проблема. Ми відштовхуємо Америку. Америка стає союзником Росії. Разом вони нас розчленують, роздавлять і пограбують. До цього все йде. І, до речі, Зе-диктатор в цьому їм допомагає. Чому? Тому що під час зустрічі в Джидді американці дістали кейс, показали рахунки родини Зеленського, Єрмака, оточення всього, Міндічів, Шефірів, заступників голів Офісу президента. Все показали і сказали, ми українцям це на стіл покладемо. І українці вас розірвуть. А ще ми вас будемо переслідувати скрізь у світі, бо на українців вам наплювати, ви їх скільки в могили поклали. І тоді Єрмак і Зеленський стали покірними вівцями. І, власне, погодились на вибори, на здачу територій, на передачу основних активів американцям економічних, на відмову від НАТО, на все погодились. На все це можна було погодити, ще раз кажу, в Стамбулі і не допустити мільйона жертв, знищеної економіки, втрачених територій, розбитої енергетики. А можна було взагалі не допустити війну. Тому вважаю, що Зеленський і його кліка воєнні злочинці, які вчинили воєнний злочин проти власного українського народу. Думайте, спостерігайте, залишайтесь з нами. Ми, попри все, зробимо нашу країну великою, мирною і процвітаючою. І будемо жити.